200 кілометрів траси, дев'ять спецділянок і 23 екіпажі. Учасники 11 ралі ралігаліці ловили останні теплі дні на одній з найскладніших українських трас. Четвертий етап чемпіонату України пройшов у Миколаєві біля Львова. Традиційно не обійшлося без несподіванок. Хтось не впорався з поворотом, хтось не дійшов до фінішу. Всі е гонщики, які є найсильніші України, вони Присутні тут, в Миколаєві. Цього року змагалися учасники з Києва, Дніпропетровська, Запоріжжя та Ужгорода. Львів представляє екіпаж Михайла Серветника і Тетяни Слезінської. Ну, це Львов. Во-первых, це домашня гонка. Дома, ви ж даже ями і канави, вони все одно якісь не такі темні, вони завжди светли. Меліці вона завжди славилася э, скорисними спецучастками. То есть, э, Там первая Галиция даже делал организатор несколько специальных блоков из колес, да, называется у нас ретардер, для того, чтобы загасить среднюю скорость спортсменов, потому что средняя скорость перевалила, насколько я помню, за 140 км в час. То есть максималка там, у автомобилей 200-215 была. То есть сейчас она не такая быстрая, то есть несколько частей из подсчастков остались быстрые, несколько поменялось, они затычные, то есть меняется покрытие постоянно, то грунт, то гравий, то медленно, то быстро, поэтому... Траса дуже цікава. Екіпаж відчуває особливий азарт, адже минулого року пройти цю трасу їм так і не вдалося. Минулого року ми пробували їхати на цій трасі. у Нас не було фінішеного, у нас була електрична проблема. Проблема з електронікою. У нас перегорів один проводок, дротик, і він нам не дозволив фінішувати. Але на цей раз ми спробували зібрати всі нюанси, які нас турбували в автомобілі. Особливість траси Галіція у тому, що вона дуже слизька. Тому злагоджена робота пілота і Штурмана на першому місці. Тобто робота в екіпажі вона залежить е, рівноцінно від обидвох. Пілот виконує свою роботу, він, е, він має їхати безпечно, а штурман, в свою чергу, має е, так читати стенограму, щоб успішно доїхати до фінішу. Тетяні їздити з чоловіками не складно, адже сама не один рік змагається і як пілот, і як штурман. Проте зараз її завдання особливо відповідальне. Права на помилку немає. Траса змінилася. Місцями змінився рельєф. Траса місцями складна буде для машини ну, в плані покриття. Тобто дуже багато ділянок слизьких. Там, де машина може нести. Дуже багато зараз місць, де, де є такі гостре каміння, тобто, це існує, скажімо так, ризик, наприклад, пробити колеса. Дуже сильно буде залежати від вправності пілота, щоб втримати машину на такій швидкості. Тому команда посилено готується. Штурман та пілот вивчають трасу, а механіки готують авто. З нею від заводської автомобіля залишилось хіба кузов і трошки мотор. Відповідно, все змінено в межах регламенту. Думаю, якщо на ралі ламається машина на трасі, відповідно її можуть ремонтувати тільки силами екіпажу. Це двоє людей. В них немає інструменту, крім як інструмент для того, щоб, щоб замінити колесо. А так, якщо якась серйозна поломка, то екіпаж сходить. Проте цей міцубіші ланцер уже переможець, тому їздити на ньому велика відповідальність. Чемпіонська машина. Вона колись покупалась і строилась под моєго тренера Владимира Петренко з Києва, на он стал став чемпі... абсолютним чемпіоном України по автомобільному ралі. І, в принципі, по його совету я пішов з монопривода на полный привод именно на эту машину. Вона очень послушная. Але окрім стандартної підготовки, є ще й свої особливі ритуали. Всі гонки, які Міша їздив, які Міша фінішував. Штурман, виходить, це години. За офіційним відкриттям починається найцікавіше гонки. В одному класі з Михайлом Серветником і Тетяною Слозінською змагаються вісім екіпажів. Половина з них ті, на кого можна рівнятися. До того ж, змагатися зі своїм тренером завдання не з легких. Львівські траси вони завжди були складні тим, що вони найшвидші. Ну і конфігурація самої траси складна. То вона проходить і по кар'єрах, і по дорогах загального користування. Наскільки важка вона, ну, в минулому році половина екіпажа, які стартували, вони не доїхали до фінішу по технічних причинах, тобто аварії. Трасу проїжджають далеко не всі, тому фінішувати для багатьох уже хороший результат. Уже на першій ділянці заїзду екіпаж Михайла і Тетяни не зміг вийти з повороту. Не допомагає ні фартовий годинник від механіка, ні щасливе число 5, під яким їде екіпаж. Це спорт, це серйозний і небезпечний спорт. І тільки, тільки злагоджена робота екіпажу дозволяє добратися їм до фінішу. Успішно добратися до фінішу. Відповідно, це дуже відповідальне завдання. І ну, мене, власне, це одне. Одне з того, що мене тут власне приваблює, та зупинятися команда не планує. Для екіпажу це одна з улюблених і найскладніших трас. І рано чи пізно гонщики планують фінішувати тут першими. Цього року підвела турбіна, тож авто посилено готуватимуть до наступного сезону.